А розкажіть про ситуацію, коли ваша інтуїція врятувала вам життя.
Не я, а моя мама врятували мене одного разу, коли прокинулася вночі і пішла шукати мого біологічного батька, бо його не було в ліжку. Вона побачила його біля моїх дверей. Він дивився на мене, і вона описала це як тривожний погляд, і сказала, що їй нудить від цього. Вона не знала, що змусило її так сказати, але вона сказала йому, що він відійшов від мене. Через кілька років, у 2010 році, моя зведена сестра нарешті зламалася і розповіла, що мій біологічний батько ґвалтував її протягом 12 років. Моя сестра розповіла мені кілька років тому, що він погрожував їй, що почне розправлятися зі мною і моєю іншою сестрою, якщо вона щось зробить.
Ну, я йшов додому. Це була пора року, коли починає темніти дуже рано, тому я почувався якось неспокійно. Так чи інакше, я проходжу повз хлопця в червоному светрі і червоних спортивних штанях і розумію, що він якось дивно на мене дивиться. Можливо, він під кайфом, можливо, п'яний. В будь-якому випадку з ним щось не зовсім так. Я продовжую йти, озираюся і бачу, що він йде за мною. Переходжу дорогу, він переходить зі мною. Мені стає не по собі. Як тільки я звертаю за кут, я біжу до свого житлового комплексу, забігаю в кодовані ворота і чекаю. За хвилину він з'являється і дивиться на мене крізь ворота. Він просто дивиться мені в очі секунд 10, нічого не говорить і йде назад. Мурашки по шкірі.
Одного разу я прокинулася о 3-й годині ночі, сидячи прямо в ліжку. Я відчула тривогу, і моє серце закалатало, коли я побачила, що мій кіт теж насторожився, не сплячи біля моїх ніг, нашорошивши вуха. Але я не бачила і не чула нічого дивного. Щось було не так, і я не могла розслабитися. Тому я встала і пішла на кухню, увімкнула світло і поїла, хоча не була дуже голодна. Зрештою повернулася до ліжка. Наступного ранку ми виявили, що хтось зупинився в процесі використання якогось інструменту, щоб безшумно вирізати велику дірку у скляному вікні у вітальні. Вони намагалися проникнути всередину. Я думаю, що світло, яке я увімкнула, відлякало їх.
Я пожежник. Нас викликали через пожежу на дереві, спричинену обривом лінії електропередач. Ми під'їжджаємо на вантажівці, і я вірю, що мій водій і командир екіпажу виконують свою роботу і орієнтуються в ситуації добре. Ми виходимо з машини і припарковуємося біля лінії електропередач, той, що не обірвана. Ніч дуже вітряна, і я бачу, як лінії розгойдуються, тому висловлюю своє занепокоєння командиру екіпажу, який каже, що все буде добре. Ми дістаємо шланги, і я стою на гілці, готовий почати гасити пожежу з двома іншими пожежниками поруч. Коли мене охоплює відчуття страху. Я піднімаю голову, бачу, що лінії сильно розгойдуються, і кричу: «Всі, бляха, тікайте!» Коли ми втрьох побігли і відскочили з дороги, ми почули удар і тріск. І, звичайно ж, лінія, під якою ми знаходилися, відірвалася і залишилася з'єднаною з електроопорою. Якби я це не відчув, то швидше за все ми всі б загинули.
Пішла на вечірку в коледжі, все було добре, але один з хлопців змусив мене відчути себе дуже незручно. Він ніколи нічого поганого мені не робив, але мені було якось не по собі. Я продовжувала розважатись, бо бути розбитою здавалося поганою ідеєю. Врешті-решт я забрала подругу і пішла, а він сказав нам, що ми поводимося нерозумно. Тієї ночі на вечірці він зґвалтував одну дівчину.
У мене був друг, який сказав, що ми повинні піти на вечірку, на яку його запросив однокласник. Коли ми під'їхали до нього, то помітили, що район не надто приємний і непривітний. Ми побачили, що у будинку на задньому дворі горить світло, але для вечірки було занадто тихо. Я вирішив, що нам не варто туди йти, оскільки щось було не так. Друг дізнався, що однокласника, який його запросив, пограбували і погрожували, коли він пішов на вечірку. Виявилося, що це була фейкова вечірка. Чим це хороший план? Давайте запросимо людей до себе додому і пограбуємо їх. Нас ніхто ніколи не спіймає.
Мені було близько 14 років, коли я поверталася додому із школи і помітила, що за мною йде чоловік. Він не дивився на мене, він дивився у свій телефон, і на ньому була кепка, тому я не могла повністю розгледіти його обличчя. У будь-якому випадку він випромінював дивні флюїди. Я дійшла до свого під'їзду, а він все ще стояв позаду мене. Я знаю майже всіх, хто живе в моєму районі, і я не могла його пригадати. В останню мить я вирішила, що не буду заходити в під'їзд. Розвернулася і пішла в магазин, де чекала маму. Через кілька тижнів після цього з'явилися новини про 11-річну дівчинку з моєї школи, яку зґвалтували в будівлі прямо за моїм будинком через 2 дні після інциденту. Хлопець, якого спіймали, був дуже схожий на того, що переслідував мене. І враховуючи часовий проміжок і близькість, є велика ймовірність, що це був саме він.
У віці 5 років мене ледь не викрали незнайомці в парку, які мали купу іграшок на ковдрі і намагалися заманити мене в свій будинок на колесах. Я озирнувся на тата, який розмовляв зі своїм другом за 100 метрів від мене. У мене в лапках заболів живіт, коли один з них намагався вмовити мене, тягнучись до моєї руки, щоб відвести мене. Я закричав і щодуху побіг назад до тата. Через роки я дізнався, що ті самі люди викрали інших дітей, яким не так пощастило. З тих пір я ніколи не ігнорував інтуїцію.
Не я, але коли моя мама була підлітком, 18 листопада 1987 року вона їхала до Лондона, щоб відвідати подругу. Було близько 19:20, і вона вирішила взяти таксі замість того, щоб їхати на метро, тому що не відчувала себе добре. Станція метро Кінгс Крос. Через 10 хвилин вся станція загорілася, і 30-40 людей загинули. Якби вона вирішила поїхати на метро, то швидше за все загинула б.
Якийсь чувак вийшов з автобусу на тій самій зупинці, що і я. Було близько 8 вечора, жовтень, тож на вулиці вже досить темно. Він заговорив зі мною в автобусі, перекинувшись однією фразою про гарну погоду. Так чи інакше, він виходить з автобусу слідом за мною. Я переходжу дорогу і фіксую в пам'яті, як він іде в протилежний від мене бік. Я обов'язково дивлюся, як він іде геть. Щось у моєму нутрі підказує мені, що йому не можна довіряти. Щоб дістатися до свого будинку, я маю піднятися на пагорб, де стежка йде вздовж високого кам'яного паркану. Це відокремлене місце. Зазвичай я слухаю музику, коли йду. Цього разу я вирішив цього не робити.
Вже пройшов приблизно половину шляху, коли мене охопило жахливе відчуття. Я дістаю телефон, набираю номер мами і в цей момент чую швидкі кроки когось, хто підбігає до мене ззаду. Я знаю, що це той самий хлопець, що до того, як я обертаюся. І він буквально біжить на повній швидкості до мене. Я дивлюся йому мертвим поглядом в очі, готовий боротися за своє життя. Коли я це роблю, моя мама відповідає на телефонний дзвінок. Я кажу: "Привіт, мамо". Він сповільнюється до легкої пробіжки і каже: "Добрий вечір", пробігаючи повз мене. Я прошу маму залишитися на лінії. Він точно підбігав до мене ззаду, щоб вдарити, і, повернувшись до нього обличчям, я впевнений, що це збило його з пантелику.
Якось відвела своїх двох дітей до домашнього дитячого садка, яким керує чудова жінка. Приблизно через 9 днів син-підліток цієї жінки був вдома, коли я забирала своїх дітей. Від нього мені стало дуже моторошно. Я забрала дітей з садочка і відвела їх в інше місце. Через декілька років цей хлопець убив двох людей, а потім вбив свою матір.
Не я, а мій батько. Я був надто дурний, щоб його слухати. Коли я був маленьким, я жив у найнебезпечнішому районі мого рідного міста, дуже небезпечному для будь-кого, не кажучи вже про дітей. Тому батьки рідко випускали мене на вулицю, якщо тільки я не був з іншими дітьми під наглядом або в полі зору батьків. Я хотів піти до сусіднього парку, але тато заборонив, бо там було багато небезпечних людей, і що я можу гратися тільки на сходах нашого будинку. На що я погодився, хоча й не збирався цього робити, лол. Щойно я вийшов на вулицю, я пішов прямо до парку і почав гратися. Я постійно озирався на тих двох людей і помічав, що вони постійно поглядають на мене, що змушувало мене нервувати. Але мені було років 5, тому я більше дбав про розваги, ніж про власну безпеку. Так чи інакше, ті двоє підійшли до мене. Вони були п'яні і зігнали мене в кут біля паркану. Коли я спробував втекти, вони схопили мене. Аж раптом я почув, як мій батько кричить на них. Він підбіг, і це був єдиний раз, коли я бачив, щоб він застосував фізичну силу до когось. Він схопив мене за руку і потягнув додому, лаючись на мене за те, що я такий дурний. Я добре засвоїв урок і був під домашнім арештом кілька тижнів. Через роки я запитав його про це, і він сказав, що просто знав, що я піду в парк, і пішов за мною, щоб стежити. Він не очікував, що зі мною щось трапиться, але коли це сталося, він збожеволів.
Працювала барменкою в пабі. Одного вечора я відмовила одному чоловіку, який намагався взяти мій номер телефону. Він не виглядав дуже стурбованим через це. Рано вранці, після закриття бару, я, як завжди, пішла через задні двері на автостоянку. Коли побачила, що на вулиці увімкнений датчик світла, я зрозуміла, що хтось стояв біля дверей. Мені стало не по собі. Тому я вийшла через парадний вхід і попросила одного з хлопців провести мене до моєї машини. Коли ми завернули, то побачили цього хлопця, який стояв за дверима, тримаючись за ремінь, як за імпровізовану гармату. Побачивши нас, він почав кричати, що я довбана сука і повинна померти.
Ми з другом їхали на мотоциклі сільською дорогою позаду вантажівки, що везла купу старих автомобільних шин, коли раптом я вирішив, що нам не варто там бути. Тому пригальмував, щоб пропустити вантажівку вперед. Як тільки я це зробив, одна з шин впала з вантажівки і приземлилася прямо на те місце, де ми мали б бути.
Якщо так, не з.
Оце треба було прям щас, оце жужукать. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудь поставити лайк, підписатися на наш канал і переглянути інші цікаві відео, які ми скоро зробимо. Дякую за перегляд і до нових ехо історій. Мені ще потрібно дотягнути 20 секунд. Я не знаю, що вам розповісти, але ви будете слухати це. Ау, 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 ау.